Вже за багато років спікер мав би чути голів, чи в нашому випадку співголів фракції, які вимагають абсолютно адекватних речей, які, ну, зрозумілі, мені здається, кожному українцю, що ми повинні розуміти, що відбувається з, ну, мабуть, з основою захисту, з фортифікаціями. На це виділені колосальні кошти, чи вони освоєні, чи є ці фортифікації, чи є куди в разі чого ми бачили, що в Харкові відбулось, фортифікацій не було, не було куди відступати, а це втрати. І про це має бути відверта розмова. Ми в Київраді це відбувається в цивілізованіший спосіб. Є я один з співавторів такого проекту рішення, який вимагає звіту уряду перед Верховною Радою щодо стану зведення укріплень по території загалом по Україні.
Загалом по Україні?
Те, що стосується столиці, там депутатський корпус більше в курсі, але також ми вимагаємо відвертого діалогу з тими людьми, які за це відповідальні. Ми розуміємо, що це інформація, яка не має права мати широкого розголосу, але депутати, які приймають рішення про виділення коштів на зведення, мають розуміти, що таке зведення відбувається.